Так, що це у нас тут за движение? Хоба. <laughs> Короче, тренуємося трошечки к дисципліні Bass Race. Для тих, хто не знає або, можливо, перший раз чує, що це таке. Це у нас замір середнього значення за 30 секунд. Потрібно якомога ближче утримати результат к 129,99 або 139,99. Ось тому у цьому класі можна приймати навіть участь з невеличким сабом. Тут більше, як то кажуть, полагається на скіл, безпосередньо крутить правильну гучність, рівень сабу, щоб максимально близько утримати к 129,99 либо 139,99. Ось тому трошечки набиваємо скіл, так сказати. Ось такі результатики. Ну, опять же, те, що ми показуємо тут, і те, що буде на площадочці, понятно, воно може бути трошки по-різному, але поняття, як крутить і що крутить, однозначно ти, як то кажуть, набуваєш цього опиту.